Я немало, маючи добру сім'ю, мудрих батьків, маючи оточення, навіть будучи душою компанії, до мене приходили такі почуття відчаю, самотності. Для чого ти живеш? І я не раз задавав собі питання, чому воно так має бути? Чи є настоящі друзі? Чи ти можеш бути для когось потрібний? На всі ці питання отримав відповіді тільки після того, коли мене зустрів Господь. Я розчарувався у всіх людях. Я бачив багато, коли зраджують друзі, найближчі люди. І я для себе мав взагалі питання, чи є взагалі настоящі люди? Чи взагалі люди спосібні бути вірними? В цьому всьому моя душа відчувалася самотньою. Я шукав відповіді на питання, я їх не мав. І одного разу я зустрівся з сім'єю мого друга дитинства. Я знав, як вони жили до того, поки вони не зустрілися з Богом. У них життя було завжди в скандалах. І коли я прийшов в цю сім'ю, мене вразили спокій, який прийшов в ту сім'ю. Дружина з чоловіком якось гармонійно вміли спілкуватися. До того вона була така, що любила 10 слів сказати за секунду, не вислуховуючи відповіді. Їй не цікавила інша думка. Вона могла сказати і все, а так мало бути. І коли я попав в цю сім'ю, я побачив їх переміну, дуже яскраву переміну. Вона багато запитувала свого чоловіка, вона мало говорила. Вони пробували дещо мені говорити про Бога, на що я відповів: я також знаю Бога, мені не треба, щоб ви мені щось про нього розказували. Но що мене по-настоящому заділо, це їхні переміни. І я задав собі питання, чи те, що відбувається, це настояще, чи це фарс переді мною? У мене виникла думка, я посіщу ще цю сім'ю. Якщо вони артисти, вони рано чи пізно розкриються. Якщо це настояще, значить є той, який міняє серця. І я іще і ще приходив в той дім, я не хотів, щоб вони зі мною про що-небудь говорили. Я просто хотів посидіти, понасолоджуватися тим спокієм, який був в тому домі. І це в кінці кінців привело мене, що я захотів зустрітися з тим самим Богом.
До цього я розумів, що я його знаю. Но коли я з ним зустрівся, я зрозумів, що я далекий був від нього. Я його не знав. Я формальний був християнин. Я формально його славив. Я знав, що є свята, Різдво, Пасха. Я знав, що треба рано чи пізно відвідати церкву, але особисто я його не знав. Я думаю, що це якраз було основною причиною моєї самотності. Душа тягнулася, душа хотіла з ним спілкування. Так як душі многих людей, вони томляться, вони одинокі, тому що вони не мають задоволення в тому, щоб мати спілкування з ним. І це не можна замінити нічим. Я пережив присутність Божої любові. Вона наповнила моє серце. Я відчув, що я можу любити. Я зрозумів, що любов не треба чекати, її треба віддавати. Я навчився любов віддавати своїй сім'ї. Я навчився віддавати любов тим, хто мене оточує. І я побачив, що в цьому є якраз сенс життя. Коли ти можеш когось любити, коли ти заради когось можеш жити. Оце я побачив в собі переміни. Я побачив, що це те, що я ніколи сам по собі не міг здобути. Як люди самі по собі ми не спосібні любити через те, що в нас є гріховна якість, яка називається егоїзм. Егоїзм завжди вимагає любові від інших, поваги від інших, щоб особа людини, якої егоїзм керує, вона була в центрі. І, як правило, такі люди, вони самі себе обрікають на одинокість, не розуміючи, що егоїзм ніколи не дає почуття спокою. Егоїзм завжди приводить до хвилювань, до почуття невпевності, до почуття непотрібності, що ти просто нікому не потрібний, що ти одинокий, тебе ніхто не розуміє, ніхто не хоче тебе любити, ніхто не хоче задовільняти твої потреби. Я думаю, що в цьому якраз основна причина, чому люди одинокі.